Всім привіт! Сьогодні ми з вами розберемо дуже класний метод миття скляних поверхонь. Це можуть бути вікна, це можуть бути зеркала чи якісь елементи в інтер'єрі, які потребують завжди ретельного догляду, тому що саме будь-які сліди, залишки, які є на склі, якщо це з вулиці, це будь-який пил, бруд, все зберігається тут, будь-які сліди ми бачимо саме на скляних поверхнях. Розберемо з вами професійний метод, в простонароді кажуть, стягування скла. Що входить в сам набір для миття? Нам потрібно з вами спеціальне відро, може бути різних об'ємів, головне, щоб воно було широке і там поміщалася ширина саме шубки. Нам потрібен з вами скліз. У мене такий варіант. Він може бути будь-яких розмірів, може бути 35, 45 і більше. Відповідний варіант шубки і тримача. Це є такий пластмасовий тримач, на якого натягується шубка. Тут усе просто. Вона закріплюється, фіксується. Шубка аналогічно може бути до розміру склісу. Менше, більше. Нам потрібно з вами дві серветки. Бажано використовувати безворсові. Потім поясню, для чого нам дві. І в мене є такий простий шкребок для скла, називається. Я купляла його в Епіцентрі буквально за 40 гривень, недорогий. Може бути різних варіантів: пластиковий, металевий. Єдине, що скребок для скла відрізняється від скребка для підлоги. Тут треба бути уважними і не путати їх, бо вони для різного виконання. Для чого використовується скребок? А якщо, наприклад, є після ремонту якісь зайві сліди, можуть бути вапно, може бути якийсь цемент, він дуже ефективно і класно забирає зі скла будь-які такі будівельні залишки, скотч, наприклад, якісь наклейки. Дуже класний в роботі, єдине, що важливо його використовувати саме на вологій вже змоченій поверхні, не стягувати на суху і бути дуже обережними, коли ви робите цю роботу. А зараз вам продемонструю більш детально саме процес стягування. Що нам потрібно зробити в першу чергу? Це взяти шубку чисто, змочити її в воді зі спеціальним розчином для скла. Працюємо в рукавицях, не забуваємо, нам буде зручно, тому що зайва рідина. На скляну поверхню, не відриваючи руки, стягуємо зверху донизу. Можемо таким способом, зверху донизу. Можемо таким варіантом, горизонтальним. І можемо третім варіантом, такий він більш професійний йде, по всій поверхні такою хвилею. Стягуємо всю площу скла. Тепер уже на змоченій поверхні ми використовуємо наш скліз з резинкою. І покажу вам, тут є така резинка. Якщо вона, наприклад, стирається, ми можемо виняти її, перевернути іншою стороною, і він далі буде нам дуже класно працювати і ще функціонувати там декілька місяців навіть можливо. Тому він такий довготривалий. Що ми робимо далі? Нам потрібна одна серветка.
Після кожного стягування ми будемо затирати скліз, щоб він був чистий. Чому дуже важливий цей процес затирання? Тому що кожен раз, коли ви стягуєте, на ньому залишається волога. І вже на інший клаптик скла, змочений, потрібно, щоб скліз був повністю чистий. Таким же самим методом, якщо ви стягуєте зверху донизу, під кутом 45 градусів, орієнтуємося, прижимаємо до скляної поверхні і стягуємо вниз. Стягнули, протерли. Знову зверху вниз стягнули, протерли. Якщо такий варіант, може бути такий варіант. Не відриваючи руки, горизонтальним варіантом. І третій варіант ми можемо стягувати на змоченій поверхні повністю, проводячи таким рухом, і вся вода буде стікати вниз. Тобто є три методи. Можете тестувати, пробувати, який вам буде зручний, такий і використовуйте. Тепер в кінці, що у нас залишається? У нас залишається на скляній поверхні, наприклад, десь якісь розводи. Ми можемо просто локально вже затирати те, що залишилося, щоб була чиста скляна поверхня. Далі у нас є елементи резини. Ми також можемо протирати їх зайвого пилу, бруду. Ну і саму раму в кінці також протираємо, щоб повністю наше вікно було чисте. Такий от простий і класний механізм, попробуйте, потестуйте, поділитеся своїми враженнями. Також, якщо у нас відбувається стягування скляних поверхонь висотою, наприклад, більше ніж 3 метри, ми можемо використовувати таку класну річ, як телескопічна штанга. Вона у нас може розтягуватися там від 2, 3 метрів, 5 метрів. Буває телескопічні штанги 10 метрів, в залежності від функціоналу використання. На них дуже класно кріпити ту шубку і стягувати таким методом. Відповідно коригувати нам потрібну висоту. Аналогічно сюди ж на скліз ми можемо на телескопічну штангу помістити скліз. Такий же самий принцип. Зверху вниз. Це нам упростить якісь висотні роботи, дуже зручна і класна річ використання.